Доброго дня, громада! З вами громадська організація «Захист води і риби «Звір Житомир». Сьогодні ми знаходимося на узбережжі Житомирського водосховища. Це територіально між селом Тетерівка і містом Житомир. Неподалік від нас знаходиться наш центральний міський пляж. І цей рік, ну, вже за нашими підрахунками, шостий рік поспіль відбувається масова загибель риби виду товстолоб на Житомирському водосховищі. Справа в тім, що цих товстолобів свого часу за великі гроші державні, да, виділялися з бюджету на зариблення водойм. Інститут рибного господарства при Національній академії наук України давав науково-біологічне обґрунтування вселення рослинноїдних так званих видів риб в наші водойми з тією метою, що начебто ці риби вони мали почистити від синьо-зеленої водорості наші водойми. Але не так сталося, як гадалося, і виділені кошти на зарибок, да, тепер треба вирішувати питання, як виділити кошти на те, щоб позбирати з водойми дохлу цю рибу. Як бачите, розміри цієї риби дуже, дуже, ну, це великі такі, ну, це, мабуть, кілограм 6-8 був, мабуть, цей товстолоб при житті. От. І зараз треба вирішити питання, де взяти гроші для того, щоб почистити водосховище від дохлих цих риб. Да, вирішити питання, як, яким чином і де їх утилізувати, захоронити, чи, не знаю, кремувати, навіть не знаю. Тут має бути реакція з боку місцевих органів влади. В даному випадку водосховище, воно належить до відання Житомирводоканал комунального підприємства, яке підпорядковується Житомирській міській раді. Відповідно, ми вважаємо, що має міська рада скликати комісію з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій для вирішення цього нагального питання. Зараз ми візьмемо човника, пропливемося ще берегом річки, да, покажемо вам, що дійсно в воді цієї риби мертвої дуже багато знаходиться. Ці загиблі рибини, які знаходяться на березі, це дякуючи, так скажімо, мешканцям села Тетерівка і співробітникам бази відпочинку «Авалон». Вони їх витягають з води просто на узбережжі, яких прибиває до берега цієї бази «Авалон», і викидають просто на берег. Ну, якісь мухи їх вже трохи їдять, звісно. Але сморід стоїть нестерпний, друзі. І я вас запевнюю, що це питання, воно потребує, ну, мабуть, уваги з боку, мабуть, цілої держави. По-перше, ну, я вважаю, що висновки Інституту рибного господарства щодо вселення рослинноїдних видів риб в наші водойми, в корінні води, не аборигенних, знову ж таки, видів, треба, мабуть, відмінити. Треба, ну, мабуть, сказати, що ця практика, вона не дала належного результату, а натомість вона, ну, Це все призводить до витрати надмірних коштів. Ну і фактично, ну, водосховище, да, у нас тут відбувається купальний сезон. Кожного року наша місцева влада організовує тут змагання з плавання по відкритій воді Тетерів Open. Завжди наші, так скажімо, органи санепідстанції, чи як вони там називаються, Держпродспоживслужби і всі інші дають висновки про те, що, ну, в цій воді ці змагання проводити можна. Але на моє глибоке переконання, ну, мабуть, стан цього водного об'єкта не дозволяє. Ну, я би не радив нікому ані вживати в їжу цю рибу з цього водосховища. Сам я не купаюсь в цьому водосховищі, ну, мабуть, вже років 8. Я, ну, максимум по коліно я колись заходив, спінінга кидав. Але, ну, ситуація кричуща і вона потребує негайного вирішення саме з боку органів нашої державної влади. Прямуємо на берег, друзі.
Их тут в пределах 60 штук. Их тут в пределах 60 штук. Вон, 6,5. Не-не-не, 6 под 7.
І ще один.
Вон ще один. 4 кілограма, 4300. Вот ще один.
І так по всіх камишах. Вон ще один, другий, третій, п'ятий.
Вон следующий. Вон следующий. Вон дальше там. Вон пятый, 5,5.
Вже опять виставили?
Вон килограмм 6. Тут 4. 2, 2, 2, 2, 2 сюда, да.
Все пообіцяли, нічого не зробили.
Розкажу одну штуку.
Коропець.
Карпуха, да?
Це Житомирське водосховище, друзі.
А вон диви.
Аж до Пчельки. Тут, аж до Кряжевського моста по Гуйві.
Вон слід 3.
Поїхали. Ну, як бачите, друзі, ми пройшлись берегом Житомирського водосховища. Зараз ми знаходимося на вході в річку Гнилоп'ять.
Як бачите, кількість загиблої цієї риби по берегах, в камишах, ну, дуже велика. Попри запевнення представників Житомирської міської ради, саме Юра Моїсеєв обіцяв от Валерію Львову, да, що і в минулому році було обіцяння, що з цим питанням буде щось вирішено, що якось вони цю рибу повизбирають, десь приймуть рішення про її захоронення, але далі розмови ця справа не пішла. Цей рік масовий мор риби на Житомирському водосховищі продовжується, вже шостий рік поспіль. Ну, товстолоб, да, от люди кажуть, що це четвертий рік поспіль, саме товстолоб вмирає на нашому водосховищі.
Уже и карп пошел, и все остальное.
Частенько посеред цих товстолобів зустрічаються доволі крупні особини річкового коропа сазана нашого місцевого, дуже шкода. Розміри риби, ну такі 2, 3, 4, 5 до 10 кілограм вагою.
Два нет.
Ні, був там, один був маленький. Але от, ну, ситуація така, і хочемо вчергове, так скажімо, привернути увагу до цього болючого питання, для того, щоб ми нашу цю річку, да, це прекрасне водосховище, яке нам дісталося у спадок від наших, так скажімо, пращурів, да, щоб ми його передали своїм нащадкам у такому вигляді, да, щоб в цій річці можна було без остраху скупатися в літню спеку і виловити собі на вечерю кілька рибин.
Они
З таким відношенням, як ми бачимо наразі, ну, мабуть, це неможливо. Ми втратимо річку, і що ми будемо говорити завтра, ну, це буде просто жахливо, скажуть.
по центру плывет толстолоб, прямо по центру речки.
А ось, дивись, пірог.
Семерка. Хорош.
Это хороший, сколько это? Килограмм, наверное, 8, да?
Под 8. 7,5 вот так.
Риби.
Второй год убираем рыбу, вытаскиваем своими силами.
4.
4 года своими силами. В прошлом году достали 530 штук. Достали. Это около 3 тонн рыбы. И все это мы достали 1/10 часть.
Я думаю, менше.
Остальное все сгнило здесь в воде. Сейчас уже дно так забруджено, что карп начинает всплывать. Вот в чем проблема. И остальная рыба будет заражаться дальше. Если это просто экологическая катастрофа на сегодняшний день, с которой надо бороться, я не знаю, власти должны уделить максимум внимания к этому. Это наша вода, отсюда берется вода на забор туда, на санитарку, которую город пьет. Вот это вот всех толстолобов выжимки сока идут по трубам людям.
Ну, вже другий рік поспіль разом з громадською організацією «Звір» виїжджаємо на Житомирське водосховище. В травні місяці відбувається масовий мор риби. Великі толстолоби бачимо в великій кількості. Дуже ганебне явище, тому що саме в цей період вже починається купальний сезон. Дітки купаються. Ось, і як ми бачимо, вода в цьому водосховищі, напевно, що має якесь забруднення, тому що риба постійно гниє, розкладається. Ось, потрібно, я вважаю, що терміново ліквідувати ці наслідки, виловити цю рибу, по-перше. Ось, ну, це надзвичайна ситуація. Я думаю, що органи місцевого самоврядування, в першу чергу, це Житомирська міська рада, екологічний відділ мають терміново зайнятися цим питанням, тому буду звертатися до них також з цим депутатським запитом. От. Ну і взагалі питання зариблення цього водосховища потрібно піднімати, тому що риба дохне, але потрібно сюди вселяти і нову рибу.
Це провели ми сьогодні обстеження узбережжя Житомирського водосховища. Були неподалік Житомирського міського пляжу на Тетереві, заходили в річку Гуйва, не стали заходити в Гніло, точніше, заходили в Гнілоп'ять, не стали заходити в Гуйву, але ситуація там рівно така сама. Вважаємо, що потрібна дієва і миттєва реакція з боку органів влади на цю ганебну ситуацію. Але я вважаю, що, мабуть, не треба зариблювати корінні води неаборигенними видами риб. Як бачимо, практика показує, нічого доброго вони для води не роблять, а лише зле. І, як я вже казав, зараз треба буде вирішувати питання, як виділені гроші на зариблення тепер з водойми прибрати і утилізувати, захоронити. Рибі бути, друзі!